з обережністю звіра, вітчизни пізня волусальна оплава, теплі руки, грудневі дороги, країна болить, як перебита лапа щенят, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вихристай з невіру та безнадію потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну наскільки сумію. Я потім зрозумію, потім побачу, коли слід за тобою вирвись. Всю цю твою безпритульність всячу, всю цю твою дитячу вірність. Лишай ні з чим їхню бідну варту, оминай розставлені в пасти. Варто битись і підводитись варто, якщо по тому й доведеться впасти. Зорі мають виснути над тобою або розриватись, як ручні гранати. Серце має заливатися кров'ю й переганяти її. Переганяти. У кості мають міцно зростатись. Чорами повинні додавати злості. Тобою повинно статись, що сталося вже і триває досі. Доки ти в цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти це все в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.